Ось у мене два авіаквитки на наступний тиждень, економ-клас за кордон з Києва до Гамбурга і назад, вартістю чотириста п'ятдесят три долари. Для підприємства, яке має декілька відділень, а особливо за кордоном, дуже швидко набігають відчутні суми витрат на відрядження. Звісно, можна було б заощадити чималу суму, якщо подорожувати, наприклад, двічі менше. Не кажучи вже про стрес, якого можна позбутись, та час, який можна заощадити. І все ж деякі питання не владнаєш простим електронним листом, телефоном або за допомогою служби миттєвого обміну повідомленнями. Люди збираються, обговорюють невирішені питання і спільно знаходять найкраще рішення. Саме така атмосфера створюється також і під час відеоконференцій, якщо користуватись недорогою веб-камерою. Завдяки високій якості та інноваційній передачі зображення, учасники конференції почуваються так, ніби вони всі зібрались за одним столом. Це функціонує зовсім просто. Підключай та працюй навіть у дорозі, ви спілкуватиметесь цілком природньо. А оскільки конференції відбуватимуться в програмі Office Live Meeting дві тисячі сім, вам буде дуже просто виступати з презентаціями чи обмінюватись ними, або навіть створювати нові презентації. Саме так, ніби ви сидите разом в одному приміщенні. Ці можливості допоможуть вам, наприклад, якщо треба зібрати разом відділ продажів, не вдаючись до інтенсивних роз'їздів, або ж ви ефективно координуватимете робочі процеси, незалежно від розташування ваших підприємств, чи то в Україні, чи в Європі, де завгодно. Зверніться до вашого консультанта Microsoft, і ви дізнаєтесь, як ваше підприємство може оптимально скористатись перевагами конференцій за допомогою системи Live Meeting. Не забуваємо і про спілкування безпосередньо на вашому підприємстві, адже завдяки технічній інфраструктурі для Office Live Meeting та веб-камері ви автоматично отримаєте інтегровану платформу, на базі якої зможете здійснити та об'єднати всі можливості для спілкування. Ключове слово тут – об'єднані комунікації чи Unified Communications. Ваші співробітники спілкуватимуться автоматично в найзручніший та найшвидший спосіб – електронною поштою, факсом, інтернет-телефонією або через службу миттєвого обміну повідомленнями. Бажаєте приймати через Outlook не лише електронні листи, але й факси чи голосові повідомлення? Розмовляти із співробітником і не думати про те, чи користуєтесь ви телефоном, інтернет-телефоном, службою миттєвого обміну чи режимом веб-конференції. Система Unified Communications поєднає всі можливі засоби зв'язку у зручному інтерфейсі. Більше того, Unified Communications зробить звичайний телефонний комутатор абсолютно зайвим. Так ви додатково знизите експлуатаційні витрати, заощадите витрати на відрядження і водночас вдосконалите спілкування між вашими співробітниками. Отримайте детальнішу інформацію про ці можливості на наступній сторінці. Також ви можете дізнатись, як заощадити кошти на телефонні розмови завдяки інтернет-телефонії або зверніться за телефонами, які ви бачите.